Доброго дня! Пропоную вам відгадати загадку. Мої крила пелюстки, і красиві, і легкі. Хочуть всі мене спіймати, але не можуть наздогнати. Всі ви вже здогадалися, що це метелик. В природі їх існує безліч, але всі вони мають крила, тільце, головку, вусики, хоботок і ніжки. І хоча вони маленькі, але створені так, що можуть долати великі відстані. На жаль, більшість метеликів живе всього кілька днів. Пропоную вам подовжити їх життя і вишити пайєтками яскравого метелика. Нам потрібна тканина. Я буду вишивати на фетрі. Можна використовувати будь-яку іншу тканину, але якщо вона тоненька, краще взяти п'яльця. Також нам потрібен зразок і одночасно шаблон нашої роботи. І бажано його вже розмалювати тими кольорами, якими ми будемо працювати. Також беремо паєтки різних кольорів та відтінків. Нам знадобиться ще бісер і, звичайно, нитки, голка і ножиці. Спочатку за допомогою шаблона ми малюємо метелика на тканині, переносимо його і пам'ятаємо, що не притуляємося дуже близько до країв, тому що нам потрібні будуть залишки тут. Перемальовуємо. Тепер вирізаємо. Починаємо вишивати бісером по контуру наш малюнок. Вишиваємо вільною технікою.
Хоча нитки, якими ми користуємося, будуть не дуже видні, але ми будемо брати їх у тон нашої роботи приблизно. Починаю вишивати нижній сегмент нашого крильця. Він у мене буде зелений. Беремо одну паєтку. Вони, як бачите, бувають круглі, бувають, ось у мене, зараз я буду користуватися квадратні, ось бувають ось такі, як шестигранник, схожі, і бувають навіть ось такі фігурні, як квіточка. Ми їх також будемо використовувати, коли будемо вишивати верхні крильця. Спочатку ми пришиваємо першу таку паєточку і пам'ятаємо, що ті прогалинки, які в нас будуть залишатися, якщо вони будуть великими, ми будемо їх заповнювати бісером, якщо нам будуть заважати ті прогалинки. Далі ми робимо другий рядочок і будемо використовувати техніку луска. Попередній рядочок, потім ми голочкою з ниточкою виходимо у десь на розмір пів нашої паєтки, і потім ми нанизуємо паєточку, беремо і входимо біля нашої попередньої паєтки, попереднього рядочку. Ось у нас тоді виходить ось така гарна луска. Шити можна вишивати або уздовж, або впоперек. Ну, так як у нас використовуються паєточки різних розмірів і кольорів, тому я обрала ось таку техніку. Ви можете обирати будь-яку, яка вам до вподоби. Ось ми вже вишили два нижні крилишки.